Мої чарівні, сьогодні розповім вам казочку Шарля Перо «Кіт у чоботях». Один мірошник залишив у спадщину трьом своїм синам тільки млин, осла і кота. Сини швидко поділили спадщину. Старший забрав собі млин, середній одержав осла, а меншому дістався кіт. Менший брат дуже засмутився. «Мої брати, – казав він, – зможуть чесно заробити собі на хліб, якщо житимуть разом. А мені, бідолашному, коли я з'їм кота і зроблю рукавички з його шкури, лишиться тільки померти голодною смертю». Кіт почув ті слова, але нітрохи не збентежився. «Не журіться, хазяїне, – сказав він поважним і серйозним виглядом. «Приготуйте мені мяу, торбинку, мяу, та замовте пару добрих чобіт, щоб зручніше було ходити по чагарниках, мяу. І ви самі скоро переконаєтесь, що ваша частка не така вже й погана, мяу. Як це може статись на перший погляд? Мурр. Спочатку менший брат не надав цьому особливого значення, але, згадавши, як ловлячи щурів та мишей, кіт удається до різних спритних витівок і хитрощів, звисає догори ногами, ховається в борошно і прикидається неживим, він подумав: а що, коли справді кіт допоможе мені в біді? Як тільки кіт одержав усе, що просив, він узув чоботи, перекинув торбинку через плече, взяв шворки в передні лапи і подався в гайок, де було дуже багато кролів. Кіт поклав у торбинку висівок та заячої капусти і ліг у кущах, ніби мертвий, очікуючи, щоб який-небудь молодий, недосвідчений і легковажний кріль поткнувся в його торбинку поласувати тим, що в ній було. Ледве він ліг, як молоде, дурненьке кролятко, спокусившись висівками, залізло в торбинку. В ту ж мить кіт спритно затяг шворки, схопив кроленя І вкинув його в торбинку. Дуже гордий зі своєї здобичі, кіт пішов у палац і попросив, щоб про нього доповіли королю. Кота вели до королівських покоїв. Там він низько вклонився королю і сказав: Ваше величносте, мій пан Маркіз Карабас, мяу. Таке чудне ім'я вигадав кіт своєму хазяїнові. Звелів мені піднести вам ось цього короля зі свого садка. Мяу, мяу. Скажи своєму хазяїнові, відповів король, що я йому дуже вдячний і задоволений з такого подарунка. Кіт ввічливо попрощався і пішов. Іншим разом він сховався в житі, так само розклав свою торбинку і тільки-но дві цікаві куріпки забрались в неї, смикнув за шворки і впіймав обох. Тоді він знову пішов у палац до короля і підніс йому птахів. Король з задоволенням узяв куріпок і звелів почастувати кота парою мишей. Так, час від часу, протягом двох чи трьох місяців, кіт приносив королю дичину, яку нібито знаходив на полюванні або розводив у садках його хазяїна. Одного разу, довідавшись про те, що король разом із своєю дочкою, найвродливішою принцесою у світі, їде на прогулянку берегом річки, кіт прибіг до свого хазяїна і сказав йому: Якщо ви послухаєте моєї поради, то будете щасливі все життя. Мяу. Вам треба лише викупатись у річці у тому місці, де я покажу. Мяу, мяу. А все інше я вже влаштую сам. Маркіз Карабас зробив усе так, як йому порадив кіт, не здогадуючись, навіщо це потрібно. Саме коли він купався, берегом річки проїздив у своїй кареті король. Кіт уже чатував на нього, вискочив на дорогу і щосили закричав: Рятуйте! Мяу, рятуйте! Маркіз Карабас потопає! Король, почувши цей отчайний крик, визирнув з карети. Він одразу ж упізнав кота, який не раз приносив йому в подарунок дичину, і наказав своїй варті бігти на допомогу маркізові Карабасу.
Поки бідолашного маркіза витягали з річки, кіт підійшов до карети і розповів королю, що в той час, як його хазяїн купався, з'явилися злодії і вкрали весь одяг, хоч він, кіт, і кричав щосили: «Ловіть злодіїв!» Насправді ж хитрун сховав одяг свого хазяїна в кущах під великим каменем. Король негайно наказав своїм придворним принести для маркіза Карабаса одне з своїх найкращих убрань і був надзвичайно ласкавий до нього. Принцесі маркіз теж дуже сподобався, адже він був гарний, стрункий хлопець. Чудовий королівський одяг був йому дуже до лиця, а ніжний і шановливий погляд красномовніше за будь-які слова промовляв про його лагідну вдачу. Король запропонував маркізу сісти в карету і поїхати з ним на прогулянку. А кіт, дуже радий з того, що його хитрощі починають потроху вдаватись, побіг уперед. Побачивши селян, що косили на луках, він озвався до них: «Глядіть мені, добрі люди! Якщо ви не скажете королю, що ці луки належать маркізові Карабасу, мяу, вас усіх порубають, як начинку до пирога». Коли карета під'їхала до косарів, король, звичайно, спитав, чиї луки вони косять. «Це луки маркіза Карабаса», відполи, відповіли косарі в один голос, бо кіт дуже налякав їх своїми погрозами. «У вас тут чудовий маєток», – прихильно сказав король маркізові Карабасу. «Так, ваша величносте», – відповів маркіз, – «щороку на цих лугах прекрасний сінокіс». А кіт, що побіг попереду, зустрів невдовзі женців та й каже: «Глядіть мені, люди добрі, якщо ви не скажете, що ця нива, мяу, належить маркізові Карабасу, вас усіх порубають, як начинку до пирога». Король, що під'їхав за хвилину до женців, захотів узнати, чия то нива. «Маркіза Карабаса», – відповіли женці в один голос, і король знову був задоволений, так само, як і маркіз. А кіт, забувши про втому, біг попереду карети і всім, кого зустрічав по дорозі, наказував одне й те ж саме, так що король був дуже задоволений, що у маркіза Карабаса такі великі володіння. Нарешті кіт прибіг до чудового замку, що належав старшому людожерові. Той Людожер був надзвичайно багатий. Саме він був хазяїном усіх земель, через які щойно проїздив король. Кіт розпитав, хто той людожер та що він уміє робити, і попросив дозволу війти в замок та віддати шану його хазяїнові. Людожер зустрів кота з усією ввічливістю, на яку тільки здатні людожери, і запропонував йому відпочити. Кіт погодився і сказав: Мяу, мене запевняли, ніби ви вмієте обертатись на будь-яку тварину, мяу, і легко можете, наприклад, обернутися на лева або слона. Чи так це?
А вже ж.
Відповів людожер грубим голосом.
І щоб довести вам, що це правда, я зараз обернуся на лева.
Вдарившись о підлогу, людожер в одну мить обернувся на величезного лева. Кіт так перелякався, побачивши перед собою страшного звіра, що й не счувся, як здерся на ринву, хоч це було важко й небезпечно, бо він був у чоботях, а в них не так уже просто дряпатись по дахах. Та помітивши, що людожер прибрав свого попереднього вигляду, переляканий кіт, тремтлячи, зліз з ринви і признався, що потерпав від страху. Людожер голосно зареготав у відповідь. Мене також запевняли, мяу, сказав кіт, ніби ви вмієте обертатись, мяу, на дрібних тварин, наприклад, на щура або мишу, як по правді я вважаю, мяу, неможливим.
Неможливим?
Перепитав людожер.
Ну, так дивіться.
І в ту ж мить він обернувся на малесеньку мишку, яка хутко забігала по підлозі. А кіт, тільки-но побачив мишу, накинувся на неї і з'їв. Тим часом король, проїжджаючи мимо, звернув увагу на чудовий замок людожера і захотів оглянути його. Кіт почув гуркіт карети, кинувся назустріч і сказав королю: Мяу, прошу ласкаво, ваша величність, до замку маркіза Карабаса. Як? Пане маркіз? Вигукнув здивований король. Цей замок також належить вам. Я ніде не бачив нічого кращого за це подвір'я і за ці будівлі, що оточують його. Огляньмо їх всередині, будь ласка.
Маркіз подав руку молодій принцесі, і вони пішли слідом за королем. Гості увійшли в велику залу, де побачили чудовий прибраний стіл. Людожер саме чекав своїх друзів, які, довідавшись, що приїхав король, поспішили непомітно втекти. Заваживши, якими закоханими очима позирала на маркіза Карабаса принцеса, король, захоплений його багатствами, сказав: «Якщо хочете, пане маркізе, ви можете стати моїм зятем». Маркіз низько вклонився, подякував королю за честь і того ж дня одружився з принцесою. А кіт став дуже поважною особою і полював з того часу на мишей тільки задля розваги. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.